Я ніс службу в Донецькій області, ближче до Торецька. Там проходили бойові дії, ходили на бойові виходи. Пішли ми на вихід, попали під обстріл, забігли в бліндаки, там по нам працювала мінометка, скиди і FPV. Потім ми вийшли з цього бліндажа, йшли далі, потрапили в засаду. Я змістився, відстрілювався, поки відбігав. Ну, відстрілювався, але не бачив куди. Чисто для подавлення вогнем. Бо якби там на хвилину зупинитися, ну все, не факт, щоб я з вами спілкувався. Мені пощастило, що куля застрягла в підсумку від магазина, навіть не в підсумку від магазина, а в РПС. Пробила магазин, застрягла в РПС, ну і за рахунок цього я залишився живий. Зараз ми відточуємо свої бойові навички та витримку, щоб незабаром підсилити наших побратимів на фронті, де ми пліч-о-пліч разом із іншими військовими підрозділами тримаємо оборону.
РПГ постріл! Рух, рух, рух!
Для всіх тих, хто має бажання служити в полку поліції особливого призначення «Стрілецький», який боронить нашу країну, нашу державу від збройної агресії. Всіх чекаємо, всім завжди велком. Можу сказати, в нас дуже дружній, привітний колектив, який вас прийме, як то кажуть, такими, як і ви є.